Журналісти програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом зробили чергове розслідування. На цей раз воно стосується політичної сили Юлії Тимошенко та фінансування її партії. Мільйони гривень, які протягом другого півріччя дві тисячі вісімнадцятого року надходили на рахунки партії «Батьківщина» у якості внесків, робилися через підставних осіб. Журналісти з'ясували, що в першому-другому кварталах минулого року люди і фірми перевели на рахунки партії близько двадцяти трьох мільйонів гривень. То в третьому-четвертому кварталах, коли почалася активна передвиборна кампанія, понад сто тридцять мільйонів. За даними журналістів, серед найбільших донорів «Батьківщини» – касирка супермаркету у передмісті Києва, безробітний мешканець Сум, його землячка, яка працює на автомийці, і фіктивне підприємство, записане на методистку із дитячого садочку в Умані.
Наталя Зубар прописана в селищі Завалля. третього жовтня жінка перерахувала «Батьківщині» майже сто сорок дев'ять тисяч гривень. І четвертого жовтня стільки ж. І п'ятого знову. Потім ще. За тиждень Зубар передала партії ще сто тридцять тисяч гривень. Загалом за півроку Зубар профінансувала «Батьківщину» на майже півтора мільйони гривень. Працює щедра мільйонерка в сфері рітейлу, в супермаркеті, касиром.
Не поняла.
Ви з селища Завалля Кіровоградської області, правильно?
Да.
Так. Ви регулярно робите платежі на рахунок політичної партії по сто п'ятдесят тисяч гривень. І це відображено в звіті політичної партії.
А це, це, це не я, це моя племянниця в мене карточку брала.
Галина Манько мешкає на околицях Сум, навіть за околицями. Але вона не переїжджає в центр, а віддає сімсот тисяч гривень на Тимошенко. Ну, так написано в офіційному звіті Тимошенко.
Вона каже, Боже упаси.
Ну, дивіться. Фіз... Манько Галина Миколаївна, Суми, вулиця Жукова. Ну, вона переіменована, я так розумію.
Ну да. Вона каже, що в мене криша поїхала.
двадцять один.
І вона взагалі, вона свидетель Єгови, вона не може взагалі з політикою ніяких.
Наприкінці дві тисячі сімнадцятого мешканка Кіровоградщини Лідія Скубій збирала кошти на лікування доньки. Власних у родини катастрофічно не вистачало. Про збір тоді написали всі місцеві видання, а сюжет про дівчинку вийшов на один плюс один. Але за рік жінка з'являється в партійному звіті в якості доволі заможного донора. За чотири дні до Нового року вона нібито перераховує партії «Батьківщина» сто сорок дев'ять тисяч гривень. Скубій нині працює майстром манікюру. Працює прямо вдома. Спершу Скубій каже, все зробила сама. Ми займаємося перевіркою звітів політичних партій і побачили, що ви зробили великий внесок на рахунок політичної партії «Батьківщина».
Откуда ви, де ви побачили?
В звіті «Батьківщини», він у них на сайті висить. Ми перевіряємо, чи особисто люди надсилають гроші. Мова йде про сто сорок дев'ять тисяч гривень, це в четвертому кварталі. Це ви його робили?
М? Ми.
Ви особисто?
Я особисто.
Але дуже швидко здається і розповідає, як було насправді. Ви ходили в банк самі і ці гроші перераховували, чи просто дали свої персональні дані для того, щоб...
Ні, я ходила, бо мене попросили.
Це хтось з місцевої батьківщини був?
Да. Ну от діло в тому, що мені ця людина була допомогла, і тепер мені потрібно було.
Допомогла. Я зрозумів. Я зрозумів. Все, в мене більше питань немає.
Про підкуп виборців партію Тимошенко і махінації з голосами під куполом висловився і народний депутат Сергій Каплін. Пропоную послухати.
Піраміда Тимошенко на одну область на голоси виділили мільярд гривень. Уявіть собі, друзі, мільярд гривень. Офіційні документи Д Б Р і Служби безпеки України. На одну область виділено один мільярд гривень. Причому гроші російського походження.
Нові матеріали розслідування журналістів обговоримо із політологом Олександром Палієм. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Як ви прокоментуєте новий скандал щодо Тимошенко?
А, це не дані журналістів, це дані розслідування, наскільки відомо. А, дані розслідування Генеральної прокуратури, С Б У і Державного бюро розслідувань, які нещодавно демонструвалися з доказами, з е, інформацією, з відеозняттям, е, сорок обшуків і так далі. Це все дуже серйозно, значно серйозніше, ніж просто повідомлення журналістів.
Який це матиме подальший вплив, на вашу думку, на передвиборчу кампанію і на все інше?
І значно серйозніше, ніж повідомлення Капліна. Я думаю, що це вплине на передвиборчу кампанію, тому що, очевидно, ключовим елементом виборчої кампанії Тимошенко був підкуп. І якщо зривається така серйозна потужна мережа, якщо вона не буде далі працювати і не зможе працювати в цьому складі, то, звичайно, що це позначиться на результаті Тимошенко. І тепер значно більш вірогідний вихід в другий тур президента з Порошенка з Зеленським, а не з Тимошенко.
Ну, буде видно, я, в мене до вас ще одне питання е, з такої теми. Політичний обід кандидатів у президенти Андрія Садового та Анатолія Гриценка помітили удвох в одному із київських ресторанів. На камеру вони розповіли, що пили каву та їли сир. Втім, про що вони спілкувалися та навіщо зустрічалися, не відповіли. Раніше ЗМІ повідомляли, що Садовий і Гриценко можуть провести переговори щодо об'єднання на президентських виборах. От на вашу думку, пане Олександре, що означає така зустріч?
Така зустріч означає, що вони усвідомили те, що вони програють, не мають ніяких шансів. А і тепер їм особливо втрачати нічого, вони намагаються грати в об'єднанні.
По суті, це е, вічні відстаючі, е, які, ну, свого часу, до речі, Садовий, імітуючи ліберально-патріотичну публіку, е, отримав серйозну підтримку, але я думаю, що він вже ніколи такої підтримки не отримав, як було.
Але в ЗМІ також була інформація про те, що ці кандидати можуть знятися на користь саме Юлії Тимошенко, тобто об'єднатися і знятися на користь третьої особи.
Тому що е, на користь Тимошенко, ну, я не знаю, наскільки там е, їхній рейтинг може бути об'єдна-, об'єднуватись. Я в цьому не впевнений, тому що е, і рейтинг Садового, це, в принципі, люди, які раніше вважали, що вони е, голосують за патріота. І е, в випадку Гриценка там у них була взаємна дуже серйозна критика один з одним. Е, ну, я не знаю, можливо, вони допоможуть е, там на пару відсотків Тимошенка, але чи вистачить це в другий тур, чесно кажучи, я не впевнений.
Що ж, дякую, пане Олександре. Нагадую, що з нами на зв'язку був політолог Олександр Палій про те, які ще сюрпризи готує виборча кампанія.